Мої вітання і одразу до гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу ми придбали для наших захисників запчастини для бойової автівки. Загальна вартість двадцять вісім тисяч сімсот дев'яносто гривень. Низький уклін кожному з вас за ваші донати. Молодці. А тепер до роботи. Нам доведеться десь терміново шукати пару мільярдів євро на газ. Це правда, заявив Железняк. Так нардеп прокоментував новину, що в Україні брак газу і Нафтогаз намагається залучити додаткові кошти для його імпорту. Отак. А ми з вами нещодавно дивилися, що будуть вони казати нам, що газу нема, люди добрі, поможіть чим можете. Так, оця історія з дефіцитом газу. У них є борги по газу. Нема такого поняття дефіцит газу. Є борги по газу. А чого вони є? Ну, може менше пиздити, тому що потрібно. Де взяти, скільки там взяти? Пару мільярдів євро? Так це ж, ну, фігня, це ж у кожного в тумбочці там таке лежить. Страни Є С вже забезпечують більше п'ятдесяти відсотків потреб України в боєприпасах. Так, дивимося. Забезпечення нашої країни з боєприпасами. Як буде зі сторони Євросоюзу, зі сторони Штатів і зі сторони інших партнерів. Давайте так. Угу. Найбільша допомога, як не дивно, буде дуже вчасна допомога, дуже влучна допомога зі сторони інших партнерів. От як це не дивно звучить. Зі сторони Штатів непогана історія, але завжди нехватка, завжди не вистачає, завжди підсос якийсь. Зі сторони, це зі сторони Євросоюзу, а зі сторони Штатів буде якийсь сюрприз для нас з вами.
А сюрприз буде такий. Значить, Штати будуть казати наступне, що е, значить, ніякої допомоги. Якщо хочете допомогу, давайте чимось відплачуйте. Все те, що зараз відбувається, нічого нового не кажу. І це буде відбуватися найближчий місяць-два. Потім буде велика трагедія, це ми так, також з вами бачили. Нехай ця трагедія буде для Рашистської Федерації, а не для нас із вами. А потім буде різка, прям від них, ем, оттепіль, подарунки. Беріть, що хочете. Що у нас далі? Бізнес Штатів готовий зайти на ринок Рашки замість європейських компаній, які звідти пішли. Також Рашка і Штати обговорюють відновлення прямого авіасполучення між країнами. Ага. Угу. Співпраця Штатів і боліт. Що там буде? Співпраця. Значить так, з приводу співпраці. Це не співпраця, це великий обмін. І таких обмінів буде два. Щось будуть Штати передавати рашистам і навпаки. Це не про стабільність, це не про співпрацю, це не про якийсь там договорняк, це просто баш на баш два рази. Щось велике. Що одні дають щось велике, що інші дають щось велике. Чимось вони міняються. Територією, зброєю. Е, значить, два диявола роблять один одному подаруночки. Що там дияволи люблять, пишіть в коментарях, хто знає, що їм до вподоби, які подаруночки. Людські душі, да, зрозуміло, що людські душі. Південна Корея надала Україні сто мільйонів доларів підтримки. Чи надала? Ні, в процесі. І чи підуть ці кошти доцільно, як завжди, запитуємо.
Майже всі так. Майже всі так. Причому кошти більше підуть не на оборону, а на захист. Тобто якісь фортифікації, оборонні споруди. От така історія. Дякуємо. Далі, розклад сил на фронті. Давно не дивилися, погнали. Розклад сил на фронті. Хто кого? Що зараз на найближчий час? Наша сторона і підерська сторона. Розклад сил на фронті. Розклад сил на фронті. Що у нас і що у них? Е, значить, е, у нас е, ситуація така. Один напрямок ми відступаємо, але тримаємо оборону. Це один напрямок. А один напрямок ми, нас ділять на, на, навпіл, нас ділять навпіл. Щось не дає їм рухатись вперед. У них така готовність майже дев'яносто дев'ять, але щось не дає їм. Ай, у них є велика сила, але вона має бути напічкана чимось малим. А оцього малого в них нема. Боже, допоможи, я зрозумію, як я пояснюю, але ем, у них немає чогось, типа, ну, елементарного. Тобто, якщо ми кажемо, що танки є, е, там піхоти нема, яка буде йти там попереду, да, або позаду навпаки. Тобто, щось велике є, чогось маленького нема. І в цьому, типа, затик для них. Е, деталей нема, заправки нема. Отака історія. І тому у них затик, тому у них не по плану трошки вони.
Така сама історія, сто гривень донат, дякую, молодці. Така сама історія у нас була нещодавно, коли ми дивилися. Пам'ятаєте, що з одного боку вони будуть наступати, і ми з іншого боку будемо наступати. Коли були новини, що ми до них зайшли, і вони пішли трошки на нас. Но ми з вами в результаті не втрачаємо. Ми в результаті прям молодці. Тьфу-тьфу-тьфу. Так, плани на найближчий час з боку рашистів до нас, що вони собі там думають. Їх поки не дуже цікавить фронт, на першому місці наша влада. Бо, бо це такий, може бути, найлегший, типа, для них вирішення проблеми. Зміна влади, заміна, зачистка влади. Ну, тобто, от, оце вони зараз дуже сильно розглядають і щось планується на, на цей місяць, четвертий місяць, на квітень. Так, щоб у них ніхіра не вийшло, окрім вбитися головою об стіну. А ми поїхали далі. На Україну чекає аномальне літо. Кліматолог заявила, що через посуху можливі масові пожежі в екосистемах, на тлі спеки очікуються грози, град, зливи. Чим нас можна з вами здивувати? Якщо тільки коні з неба будуть падати, і то. Не дивно. Літо, урожай. Оце нас має цікавити. Угу. Не брешуть кліматологи, захищати врожай треба і знизу, і зверху. Що це значить, аграрії, будь ласка, напишіть в коментарях, щоб люди знали, що їм робити. Дякую.